Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так як у нас розпочався новий турнір Кривава битва на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Ось таку оборону я поставив, нічого не вигадував особливо. Подивимося, як вона буде тримати. Поки що ніхто не нападав. Поїхали, подивимось. Так, Джунаїд. Ну, Джунаїд неприємний. Ще і трьохзіркового дали мені. Ну, він може, в принципі, зробити якусь гидоту своїм божевіллям, тим паче лікування немає. З питання, ким йти, ну, звісно, це буде Кедман. Там буде сповільнення. Буде Кедман, буде Мелеікі. Брати Кіпріота. Не знаю, чи є сенс. Можливо, і так. Ну, давайте візьмемо Кіпріота, візьмемо оцього Мерліна для блокування. Чи можна взяти Кедмана як чистку? Давайте Люсю візьмемо. Поки не зрозуміло, ким ходити. Поки що так, експериментально, тому поїхали. Тут ще два блокувальника, я не подивився, треба було все ж таки, напевно, Кедмана перевдягнути. Добре, шукаємо фіол. Як завжди, без синього кольору у нас турнір, а синіх дуже багато. Давайте ось так, там буде трічка фіолетова. Прокинемо. Ну, прийдеться, напевно, ось так прокидати. Синій кріс. Угу. Сповільнення не спрацювало, це добре. Давайте через комбо. Фіолетових дуже багато. Кедман зарядиться.
Але ми повинні витримати. Так, Мелеікі витримала. Вмикаємо контру. Заблокуємо цього хтофу. І тут зелений пошукаємо. Немає зеленого, а є жовті. Так. Ну, давайте, може, фіол доїде. Доїхав. Тепер ось так. Гензель. Угу. Відображення спрацювало. Чудово. Давайте цього доб'ємо. І будемо тут прокидати. Протей. Заблокував Мерліна. Ну то не дуже нам завадить, я вже вважаю. Так. Скільки у нас ще буде контра? Два ходи. Це зробили по два рази, тепер треба натискати. Так, можна контрол вмикнути, б'ємо, тут прокинемо. Ну, перший бій. Оборона, звісно, з трьохзірковим героєм, то не дуже складно. Хоча й багато було синіх. Угу, Гензель ще там чинить супротив. Але міньйончики впорались. Так, добре, поїхали. То немає синіх, немає Грега. Угу. Два лікаря. Ну, вони тут нічого не роблять. Може, такою командою піти, діспел нам потрібен. Давайте спробуємо ще раз. Угу. Добре, давайте ось так. Ось так прокинемо, може, фіол доїде. Доїхав синій. Ну, чудово, прибираємо синій. Купа жовтих. Є щось і по зеленим. Давайте ось так обережно прокинемо.
Тут ми витримуємо. Вмикаємо контру. Кого блокувати? Давайте сюди заблокуємо. Вдаримо в Кедмана і почистимо поле. Так, відродження тут немає. Рігард, він може нам заблокувати Люсю нашу. Але добре, давайте вдаримо. Угу. Все ж таки відображення спрацювало. Ну, давайте цього заблокуємо. Поставимо собі зараз міньйонів. І ось так через комбо прокинемо. Так, треба все ж таки якусь чистку брати. Угу. Так, б'ємо Рігарда. Ну і все тут закінчили, напевно. Ну, поки оборони такі дозволяють грати. Угу. Так, теж мається лікар. Відображення будемо діспелити. Діспел камінчиком, Люсією. Діспел Кедманом. Тут дві контри. Не знаю, чи є сенс в нашому Кіпріоті. Напевно, немає. Давайте другу Люську, може, візьмемо. Нехай буде. Поїхали. Буде більше шансів задіспелити камінчиком. Червоний кріс. Давайте почистимо поле. Ось так. Угу. Прокинемо тут фіоли. Жовті хочу зберегти, щоб задіспелити кіпріота. Давайте ось так прокинемо. Угу. І тепер ось так. Так, задіспелили. Б'ємо сюди. Синій кріс, звісно, не дуже потрібен.
Але спробуємо ось так тоді. Треба сині прибирати. Там діспел не спрацював, на жаль. Угу, тоді ось так. І там Коля вже готується. Це я не помітив. Зараз всі будуть бити, ми можемо і не витримати. Бо захисту від Мелеікі немає. Так, ну, там угу, сліпота, контра. І відображення тепер Мерлін. Він вже майже від'їхав. Давайте ним вдаримо. Перекинув на мене. Так, добре, б'ємо сюди. Все зняли, крім контри. Так, ставимо захист нарешті. Давайте тут пошукаємо, може закриється синій. Ось так, жовті. Мінуснули. Так, скільки там контра буде? Один хід. Так, б'ємо сюди. Ось так прокидаємо. Так, і ось так. Давайте зберемо зелені. І спробуємо Ульгога пробити. Так, чудово. Тут прокинемо. Ось не розрахував таймінг і міг програти. Так, добре, що все вийшло чудово. Наступний бій. Угу. Контра. Так і їдемо. Так, давайте невеличке комбо запустимо. Ось так. Там буде у нас четвірка. Давайте сюди і ось таке комбо. Мультяшка навіть заблокувався. Б'ємо Колю. Тут прокинемо ось так. Ось так.
Так, ну контра нам вже не дуже. І ми навіть добили. Так. Так. Там жовтенькі поїдуть. Угу. Тепер ще ось так прокинемо жовті з зеленими. Гензель. Нічого страшного. Так, так. Вже один гензель нічого не зробить. Дуже багато синіх. Турнір без синього кольору, а синіх, ну, дуже багацько. Так, так. Та давайте Кедман може і впорається сам. Добре. Наступний бій. Так. Ведмедиця. І паразити будуть. Ну, поїхали. У нас три блокувальника. Так, цікава полянка. Добре, давайте ось так. Червоного дуже багато. Давайте так прокинемо. І спробуємо Мерліна зарядити. Не дозарядився. О, зараз Коля нам вдарить боляче. Тепер ось так. Треба, напевно, Колю прибирати. Прокинемо. Тихенько. Ага, це який міньйонів прибирає. Так, зарядились нарешті. Ага, там Люся. Добре, давайте ось так. Тихо, ну Мерлін вже не відіграє, напевно. Сюди. Ще раз туди. Тому що паразитів немає ким знімати. Добре, так, так. Тут прикинемо фіоли з жовтими. Фіолетових багато даремно полетіло. Спробуємо заблокувати Гармека. Чудово. Звісно, що Люся не заблокується.
Так, ведмедиця. Скільки в неї там? 27, можливо, фіолами доб'ємо. Б'ємо в Люсю. Угу. А Мерлін витримав все ж таки. Давайте так. Повинні закінчити. Чудово. Так, ну Мелеікі тут врятувала. Топ-1 навіть зайшли. Ну, дуже далеко, 4578 місце. Ну, подивимось, що буде далі. Перший день оборони такі плюс-мінус не дуже потужні були. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.